Ну, Дніпро слабенько почало взагалі, друге коло.
Що, ну, можна сказати про те, що і київське «Динамо» також почало не те, що слабо, а катастрофічно. І то, що вони в Дніпра перемогли, просто Дніпро нуляче, і київський клуб теж нуляче. Гра була рівна.
Ну, я кажу, до першої помилки.
Якби Буяльський не забив гол, то нічого не було.
Не зашпортався.
Тоді, коли вже Дніпро почало розкриватися, то появилися в київського клубу моменти. Але й моменти появилися, коли на полі Царенко вийшов і почав грати.
Ну, я його чекаю на місці Буяльського проти Зорі.
Тому що я Беніто, ну, я в центрі поля би його не ставив, його би так і на фланзі.
А я поставив, я пам'ятаю його паси, він може спиною віддавати хороший пас за спину.
В нього більше він пас то може віддати в центрі поля, враховуючи те, які в нас габаритні в чемпіонаті України півзахисники.
Та він бореться, він верхові м'ячі виграє.
Ну, як він з Бражко буде боротися, образно говорячи.
Та Бражко ще не факт, що буде грати.
Та я думаю, що буде грати.
Всі пам'ятають, Сидорчук буде просити Луческу, щоб не випускали.
І краще в нього виходить це грати зліва.
Чуєш, Сидорчук буде